Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Перепрошую, не дуже добре почуваюся, якийсь вірус цепанув. Але тим не менше, покупки на 500 ніхто не відміняв. Нагадую, що моя ціль вийти на пасивний дохід в 2000 доларів. І для цього я планую інвестувати щотижня по 500 доларів, купуючи різні дивідендні акції. Минулого тижня мій портфель був 107 600 доларів, а цього тижня він впав до 106 тисяч доларів. Ну, маємо, що маємо. Переважно це через мої невдалі інвестиції в сектор канабісу. В якийсь момент щось пішло не так. Цього тижня мій вибір впав на PepsiCo. Але насправді Pepsi – це не лише солодка вода. Ця компанія володіє дуже багатьма брендами в сфері харчування і напоїв. Вони володіють такими брендами, як Lay's, Lipton, Mirinda, і навіть мають долі в кафешках, як KFC, Taco Bell, Pizza Hut. Тобто ця компанія доволі таки диверсифікована в сфері харчування. Якщо ми подивимося на графік акцій, то ми бачимо, в принципі, був ріст, але 3 роки тому щось пішло не так і компанія почала падати. З одного боку є ризик, що падіння продовжиться і буде як з Nike, наприклад. Але з іншого боку є можливість зафіксувати дивідендну дохідність в районі 4%, ну, що доволі непогано для такої стабільної компанії, яка виплачує дивіденди вже багато років. Аналітики, в принципі, всі радять утримувати її, лише декілька говорять про покупку. Але я ризикну і інвестував сюди свої кошти. Якщо ми подивимося на графік дивідендів, то ми бачимо, що вже 30 років вони підвищують дивідендні виплати. І, власне, я інвестую через можливість отримувати стабільні дивіденди багато років. Я надію, що ця тенденція у них продовжиться. Я купив 4 акції на суму 572 долари за ціною 143 долари. В майбутньому, думаю, збільшувати позиції, буду купувати по декілька акцій і довести десь до 2000 доларів, можливо. Що ви думаєте про компанію PepsiCo? Якщо відео сподобалось, можете поставити лайк, підписатися на канал і до нових зустрічей.